С детьми не представляла, это какой-то балаган будет, и где мы ее будем искать, может, даже ночевать где-то на вокзале, как обычно, где ж найдешь сразу квартиру.
Ось так Любов Гудченко з Донецької області розповідає, як вона зі своєю сім'єю переїхала на Рівненщину та поселилися у гуртожитку Клеванської спеціальної школи.
Поселили нас в самые лучшие условия. Вот. Ну, детям очень нравится. Тут ясельная группа, тут и игрушек много, и всего, им прям детская обстановка. Ну и дети еще есть тут живут, они вместе играют, дружат, занимаются. Ну, то есть нам повезло, мы не ожидали такого приема.
А це вже Марина Василенко з Луганської області. Вона також переїхала сюди з родиною і тут одружилася.
Одружилися, ми приїхали 4-го, 5-го пішли, подали заявлення квітня, і 6-го ми розписалися з чоловіком. Ми хотіли в березні розписатися, але там війна і не вийшло. Тому ми вирішили тут зразу зробити, як розписатися тут, щоб вже бути як єдина сім'я.
Выехали мы оттуда 31 марта, так как я был раненый 8 марта в 2 часа дня. Ну, уже там не было терпения сидеть, я чего-то ждать лучшего. Мы выехали оттуда, приехали сюда 1 апреля. Здесь нас приняли, расселили нас. Здесь все хорошо.
Директорка школи Євгенія Фалко розповідає, що більшість переселенців зі сходу України.
Спочатку приїхало 12, потім знов ще 12, потім 26. І так у нас перейшло в закладі 101 чоловік. На даний час у нас зараз перебуває 74 людини. 16 діточок, 26 жінок, решта чоловіки, 15 вже працевлаштованих.
Також у заклад завітали волонтери, які подарували переселенцям пральну машину.
Познайомилися з переселенкою Любою з трьома дітьми, і вона обмовилася, що вони живуть якраз в Клеванському гуртожитку, і якраз у них існує така проблема. Ми вирішили з друзями скинутися. У мене є товариш, він швед, але він походженням з українець. Він запропонував, каже, давай я хочу допомогти, і запропонував гроші, і ми купили нову пральну машинку.
Юрій Чорнобривець, Микола Штемпель. Новини на Суспільному.